Як ми вже зазначали на початку нашої програми, сьогодні в духовному сніданку ми шукатимемо відповідь на запитання, чи можна їсти м'ясо, що Біблія говорить з цього приводу. Сьогодні в нашій студії священнослужитель Сергій Луцький. Доброго ранку вам, Сергію.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви завітали до нас. І сьогодні хотілося б поговорити про м'ясо, так як ви вже неодноразово були в нашій програмі, і всі наші глядачі знають, що ви ще й спеціаліст по здоров'ю, по здоровому способу життя. Але в той же час ми хотіли б сьогодні поговорити більше про те, що Біблія з приводу цього говорить, і чи дійсно вона забороняє, чи дозволяє вживати в їжу м'ясо. Отож, давайте, напевно, так, заглянемо в минуле далеко-далеко, коли люди взагалі розпочали їсти м'ясо. Спочатку ж так не було, правильно?
Коли Бог створив людину, то дієта була однозначно рослинна.
Угу.
Ну, в Царстві Божому ніхто нікого не їв.
З самого початку. Ну так. Угу.
Так? Ось. І так було до гріхопадіння, і фактично так було і після гріхопадіння, на початку.
Угу.
Тобто ми знаходимо дозвіл з певними категоричними обмеженнями вживати деякі види м'яса тільки після потопу.
Угу. Тобто до потопу, в принципі, ну, люди в їжу не вживали м'ясо.
Тобто Біблія про це говорить. Практично, я думаю, ті, які були з Богом, або праведні люди, вони не вживали м'ясо в їжу.
Угу.
Можливо, нечестиві.
В всякому разі, Бог не дозволяв цього робити.
Так, Бог цього не дозволяв. Так, ось після потопу, коли ми знаємо, що земля була знищена повністю водами потопу, і фактично потрібен був час, поки рослинність могла відновитися.
Угу.
Ось тоді в книзі Буття, 9 розділ, 3 вірш, Господь дає таку вказівку: все, що плазує, що живе, буде вам на їжу, як зелену ярину, так і от деякі види м'яса я вам дам на їжу. Тільки він дає таке обмеження: м'ясо з душею його, тобто з кров'ю, ви не будете споживати. Тобто тут чітке обмеження, заборонення вживати кров на їжу.
Що це означає? Угу.
Біблія завжди це забороняла. І крім того, ну, ми далі побачимо, що це вказівка про чисту, нечисту їжу. Тому що ми знаємо, в ковчезі було по 7 пар чистої їжі і по одній парі нечистої.
Чистих тварин.
Да. Тобто, якби Ной і його сини з'їли хоча б когось нечистого, то ми би сьогодні не...
Угу. То все, вид вимер.
Да, виду би не було, так.
<laughs>
Тобто, однозначно, що вони вживали тільки чисту їжу.
Так.
Тобто, це були чіткі такі вказівки.
Угу.
Ось.
Зрозуміло.
Якщо подивимося далі, цікаво, що Господь завжди робив спроби, щоб повернути свій народ до початкової дієти. От були вони в Єгипті.
Угу.
І коли Господь виводить народ із Єгипту, Він їх годує небесною їжею.
Так.
І ця їжа була однозначно не м'ясна.
Але ж там був випадок, коли там ці перепелиці налетіли, і вони їли м'ясо.
Так.
І Бог же ж зробив це диво.
Вони є. Цікаво, що нарікання з народу Божого, можливо, так само, як і сьогодні, воно часто торкається вживання м'яса.
Угу.
Бог хоче дати кращу їжу.
Ось, а люди починають нарікати: хочу м'яса, хочу м'яса, як це було й тоді.
Угу.
Але маною Господь показав, от яка їжа найкраща.
Угу.
Цікаво, коли Господь малював перед ними картину Ханаану або землі обіцяної, він казав: ви прийдете в землю, яка тече молоком і медом, і далі йшов чіткий список і оливка, і виноград, і там було дуже багато рослинної їжі. Там не було сказано, що будете м'ясо їсти багато, курочку так ось, не було.
Курочка там. <laughs> Нічого не було.
Ось багато рослинної, такі благословіння.
Так.
Тобто Господь хоче привести народ до такої дієти. Якщо подивимося навіть от у кінці, от коли знову Ісус прийде, настане Царство Небесне, ось тоді, як написано, і лев буде їсти солому, навіть лев буде їсти солому, так ось.
Угу. Угу.
Тобто, знову ж таки, там буде дієта не м'ясна.
Навіть у хижаків.
Да.
Ті, які зараз є хижаки.
Тобто, ось я думаю, що поки ми на цій гріховній землі і маючи досталь нормальних продуктів харчування, ми можемо вже готуватися до небесної дієти.
Угу, цікаво. Ну, добре. Скажіть, будь ласка, чи от Бог, ми читали тільки що, що Бог дозволив їсти м'ясо після потопу.
Угу.
Це було якесь тимчасовий дозвіл, чи це назавжди?
Угу.
Чи є потім якась заборона цього?
Угу.
Ну, тому що якщо це було на той час не було що їсти, тільки, ну, потрібно було їсти м'ясо, так? То потім вже ж було, але заборони нема, чи є?
Ні, заборони немає такої. Якщо от дивитися Біблію взагалі в контексті, то можна побачити от бажання Бога повернути народ до такої дієти.
Угу. Угу.
Як Бог вчив людей, як Він їх годував, те, що Він пропонував їм саме краще. Хоча ось оцей дозвіл він залишився.
Угу.
Розподіл чистого, нечистого, заборона вживання кров, це залишилося. Ось. Ну і коли ми сьогодні подивимося, то навіть медицина сьогодні, наприклад, Всесвітня організація охорони здоров'я, вона дає чіткі обмеження. Вона каже, що ну, люди, які вживають м'ясо, то бажано, щоб це було не більше як 80 грамів на день.
Угу.
Тобто 80 грамів – це такий маленький кусочок, по-перше.
Угу.
По-друге, не більше, тобто можна менше, хай буде 50, хай буде 40 грамів, але не більше 80, мова йде про червоне м'ясо.
Угу. Угу.
Тобто, тому що на сьогоднішній день чітко доведено, що червоне м'ясо, воно викликає ракові хвороби, серцево-судинні, цілий ряд інших проблем.
Ну, більш шкідливе.
Так.
А біле?
Біле м'ясо не так.
Угу.
Ось тому
Його можна трішки більше?
люди, які переходять, ну, скажімо, на нем'ясну дієту, вони можуть перейти спочатку на птицю, рибу, птицю, ось, але бажано від червоного м'яса відмовитися категорично.
<laughs> Ага. Ну, зрозуміло. Добре.
Угу.
Давайте ми, можливо, торкнемося все ж таки тих обмежень.
Угу.
Бог дозволив їсти м'ясо, але не все, як ви кажете.
Угу. Так. Так.
А в чому були обмеження?
Угу.
Не можна було їсти м'ясо з кров'ю, ми вже зрозуміли, так?
Так, так.
Тобто потрібно було кров випустити.
Ну, далі, які ще обмеження?
До речі, в єврейському народі завжди це було дуже чітко дотримувалися цього правила, тому що кров, як правило, це рідина, яка несе в собі і поживні речовини, і це є рідина, яка виводить всі токсини з організму.
Угу. Угу.
Тому кров – це, як правило, рідина шкідлива для здоров'я, і не можна, навіть медично не можна вживати в їжу.
Для вживання в їжу.
Так.
Угу.
Ось. І завжди в єврейському народі це стояло дуже категоричне питання. З кров'ю не можна, потрібно було випустити всю кров, потім м'ясо вимочити, навіть от кашерне м'ясо, тобто це м'ясо, в якої повністю кров вимочена.
Угу. Угу. Угу.
Але цікаво, що коли все м'ясо, якщо беремо, мова йде про червоне м'ясо, якщо все м'ясо, воно буде, і не буде взагалі крові там, воно буде сірого кольору, не такого червоного, як у нас продається на ринках, і воно буде не таке смачне, що цікаво.
Угу. Ну так, червоне ж це ж дає кров. Угу, угу.
Тобто, якби ми жили по цих принципах, які дає Біблія, то я думаю, що ми б їли інше м'ясо. Ось, тому що те м'ясо, яке в нас кром подається, воно не підготовлене зі всіма принципами, які дає нам Біблія.
Угу.
Ось. Ну, в 11 розділі книги Левит ми знаходимо ці всі закон про чисте і нечисте. Ну, там, наприклад, верблюд нас не цікавить, в Україні ніхто верблюдів не їсть, правда, чи собаки, або щось інше.
Ну так, так. Тушканчиків теж ми не дуже.
Але от заєць або, наприклад, свиня, правда?
Угу.
О, це вже таке питання, яке торкається, так.
Така щиро українська їжа, на жаль.
Да, але Біблія чітко говорить, зайця не будеш їсти, він нечистий, і свині так само вона нечиста.
Забороняє.
Тобто оці дві категорії м'яса Біблія дуже категорично підходить до них.
Угу, угу.
Ось, як правило, те, що нечисте, скажімо, і заєць, і свиня, це тварини, які споживають у їжу власні екскременти, тобто власні нечистоти.
Угу. Зрозуміло.
Ось, і тому одна з причин, можливо, що Господь каже, цих не можна тварин вживати.
Краще цього не вживати.
Так.
Тобто, практично, чисті тварини вони приносили в жертви, так, і їх можна було вживати в їжу.
Так.
А нечисті тварини, вони хай собі живуть і займаються своїми справами.
Так, це могли бути санітари в лісі. Як правило, свиня, наприклад, так і є, там, чи вовк, або інші, там, от птиці, які перераховані, тут і гриф, і орел.
Ну так. Угу.
Ось, це санітари лісу, які падалью харчуються.
Угу. Те ж саме стосується риби, пташок.
Тому, да. А те ж саме і риба, і птиця, так.
Є теж обмеження.
Да.
Є теж обмеження. Ну, я думаю, що наші глядачі, якщо їх зацікавить це питання, я думаю, що ви можете зателефонувати нам, ми можемо зв'язати вас з священнослужителем, який підкаже, де знайти ці слова, що можна вживати, що не можна вживати, що говорить про це Біблія.
Угу.
А ми продовжуємо. Скажіть, будь ласка, от я чув такі вирази, і дехто, так, знаєте, заявляє досить авторитетно, що взагалі вживання м'яса впливає на спасіння.
Угу.
Ну, я маю на увазі тих людей, які говорять, що ні в якому разі м'ясо їсти не можна. І вони говорять, якщо ти будеш їсти м'ясо, ти не будеш спасений, на небо ти не потрапиш, бо як же ж, ти ж їсиш м'ясо.
Угу. На небо не потрапиш, так. Або кажуть, м'ясоїди Царство Божого не вспадкують, так?
Ось, а є такі слова? <laughs> Чи є такі слова в Біблії, скажіть, будь ласка?
Ну, такі слова про те, хто не вспадкує Царства Небесного, трапляються двічі в Біблії, в Новому Заповіті.
Є там м'ясоїди?
Там є перелік певних категорій людей, там говориться п'яниці.
Там говориться п'яниці.
П'яниць. Так.
Ось, цікаво, що, тобто є якісь певні принципи способу життя, які можуть перекреслити перед нами дорогу до неба.
Угу. Угу.
В даному випадку мова йде про вживання алкоголю.
Угу.
Ось, якщо говорити про спасіння і про харчування наше, про дієту, то треба сказати, що взагалі все, що ми робимо, будь-яке наше рішення, воно в кінцевому результаті впливає на спасіння, як би там не було. Так?
Ну, так.
Тому що навіть наш характер складається...
Якщо логічний ланцюжок побудувати.
Так. Скажімо, наприклад, в Біблії написано, що в Царстві Небесному не буде тих, хто свинину споживає. Так?
Угу.
Є таке написано.
Угу.
Тобто, коли ми говоримо про принципи харчування, хоча прямо не сказано, що от м'ясоїди Царства Божого не успадкують.
Нема. Угу.
Але коли ми говоримо, наприклад, про те, що людина повинна максимально бути здоровою, що наше тіло – це храм Святого Духа, що на сьогоднішній день, коли навіть невіруючі люди, практично сьогодні в один голос, от Всесвітня організація охорони здоров'я або інші медики заявляють сьогодні, що прийшов час, коли їжа м'ясна, вона стає, ну, просто небезпечною стає.
Угу. Угу. Угу.
Я не думаю, що про це потрібно багато говорити, просто навіть подивитися взагалі про розвиток хімічної промисловості, про те, чим годують сьогодні тварин, яких потім людина може споживати в їжу, що це реально небезпечно.
Угу.
А все харчування, тобто розщепляються ці продукти харчування, вони потрапляють у кров, і цим вони живлять мозок.
Угу.
Мозок – це орган, яким ми розуміємо волю Божу, яким ми розуміємо Біблію. Фактично це наше духовне життя, це спілкування з небом. І тому зрозуміло, що на сьогоднішній день Господь посилає нам світло вістки про здоров'я. Він каже, що на сьогоднішній день от краще отак.
Угу.
Ми не можемо категорично говорити, тому що якщо ми, наприклад, поставимо питання спасіння і вживання м'яса, то це буде вже спасіння по ділах. А ми спасаємося виключно, виключно вірою в Христа.
Угу. Угу.
Але орган, який відкликається на віру, це є мозок, це є наші нервові клітини.
Угу.
І тому наш обов'язок перед небом максимально дбати про здоров'я, максимально бути корисними для Бога і для суспільства. Ось чому сьогодні все-таки краще прислухатися до тої дієти, яку ми знаходимо, початкова дієта в Біблії, кінцева дієта в Біблії, і спроби Бога повернути народ до правильної дієти десь посередині.
Угу. Угу. Ну, ви знаєте, завжди хочеться от такої конкретної відповіді.
Угу.
Так або ні. От можу я зараз поставити вам запитання?
Угу.
Все ж таки, можна вживати в їжу м'ясо чи не можна?
Ну,
Є однозначна відповідь чи немає?
бачите, я би сказав так, що ми повинні зробити все можливе і неможливе, щоб на сьогоднішній день ми могли забезпечити потреби нашого організму, виходячи з продуктів
Угу.
рослинних продуктів.
Угу.
Максимально потрібно це зробити. Хтось, можливо, зробить, буде мати якісь перехідні кроки. Але от сьогодні, в цей останній час, я думаю, що правильна порада була би така. Тому що ракові захворювання, постійні дзвінки навіть до нас в контакт-центр, люди хворіють.
Угу.
Деколи такі хвороби є, що людей просто шкода, ти молишся за цю людину, і ти не шкода її.
Угу.
Ось. І м'ясні продукти, вони реально сьогодні шкодять здоров'ю.
Угу.
Це звичка, це просто потакання, ну, власним забаганкам. Написано в Біблії, але догоджання тілу не обертайте на пожадливість.
Угу.
Як це було колись, коли ізраїльський народ йшов по пустині і коли вимагали м'яса? Так само сьогодні це звички харчування, можливо, м'ясна продукція дає трошки збудження, ось цей ефект людина знов хоче відчути, ось, і тому важко це зробити.
Угу.
Але, як казав апостол Павло, будьте як я. Скажімо, наприклад, я вже близько 20 років принципово не вживаю ніякого м'яса, і, слава Богу, живий, здоровий, ось, і чого й бажаю нашим телеглядачам.
Угу. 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 Ну що ж, дуже дякуємо. Дійсно цікава інформація і гарні поради. Гарні поради, тому що, ну, дійсно Бог переживає за наше здоров'я і дуже хоче, щоб ми були здоровими. Дякую за цікаву розмову. Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про те, що говорить Біблія стосовно м'яса, чи можна його вживати в їжу, чи ні. Нам допомагав спеціаліст здорового способу життя, а також священнослужитель Сергій Луцький. Якщо у вас залишилися запитання, ви можете зателефонувати до нас за номером 0800 30 20 20. Ми готові на всі ваші запитання відповісти. У нас зараз пауза, музична пауза, але після неї ми продовжимо.